Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Другий сніданок перетинає свій екватор на годиннику десята тридцять. І ось поруч зі мною людина, яка... Можна секретик відкрию?
Може.
Що ми вас чекали минулого понеділка. Але пані Мар'яна, вона захворіла, тому що це не дивно і це, ну, майже нормально, лікарі хворіють.
Лікарі також люди. Також люди.
Бо, знаєте, статистика яка, що щороку на гострі респіраторні захворювання в Україні страждає, хворіє від десяти до чотирнадцяти мільйонів людей. Ну, і незмінним супутником недуги є нежить. Можна таке неетичне питання, але ми вже з лікарем вже можна. Не тільки ви нас це випитуєте.
Можна про все, про все.
Я вас теж... У вас був нежить?
Як на сповіді, звісно.
Так, і що з цим робити? Як боротися? Це взагалі-то хвороба чи симптом, чи це навпаки, ну, не Божа благодать, Господі, як же ж сказати так, що це нормальне явище, яке, яке нас захищає?
Ну, наразі нежить – це вже не нормальне явище, це вже симптом якогось патологічного стану. Ми не будемо говорити захворювання через те, що нежить може виникнути на тлі і вірусного, бактеріального захворювання, а може бути як алергічний прояв. Тобто алергія – це також стан патологічний. Ну, можна і сказати, що алергія – це є і захворювання, якщо це тривалий час. І от нежить – це просто прояв того чи іншого стану. Але знов-таки ненормального, бо нежить – це вже є, ну, гіперпродукція слизу і те, що заважає набряк, і те, що заважає диханню.
Ага. А можна трішечки егоїзму сюди додати, тому що це не стосується напряму теми респіраторних захворювань, але це мене стосується, тому що я коли заходжу до себе на кухню, і от, от я ходжу по хаті, в мене взагалі нічого немає такого, а тут опа, починаються якісь такі проблеми, я починаю висякуватися.
Так, чмихати.
Це що, в мене якась там е, збудник є такий?
Це алергічна реакція на щось, можливо, навіть на кухню, і вас Бог береже, щоб ви нічого не готували.
Ні, це моє робоче місце, це моя любов. Не, ну, на кухню. Це, можливо, якісь там спеції не ті.
Тоді треба щось переглянути. Так, треба переглянути, що саме. Ви маєте пройти по декількох кухнях і сказати, от на цій кухні в мене немає нежиті.
Все, зрозуміло. Можливо, комусь ця порада теж знадобиться, але йдемо далі по нашому курсу про нежить і про захворювання респіраторні.
Так, звісно, це є алергічно.
Якщо з'являється нежить, то за кольором цього виділення можна визначити, і що можна визначити? Можливо, запобігти захворюванню подальшому.
Запобігти, вже як є нежить, це вже захворювання є. Тобто ви вже певний етап програли.
Так.
Дійсно, колір важить, але звернімо увагу на те, що далеко не в кожній ситуації. Одне діло зміна кольору в дитини або в молодої людини, друга справа зміна кольору в людини, яка палить, яким вже там дуже багато років, і в нього вже дійсно і, ем, скажімо, покриття е, дихальних шляхів трошки специфічне, і воно буде міняти колір не тільки за рахунок, от, скажімо, збудників. Але, ну, якщо ми так візьмемо ідеальну ситуацію, це молода людина, так, Прозорий нежить – це більше вірусна етіологія. А коли змінюється колір на жовтий, зелений, з якимось вже запахом неприємним, то ймовірність приєднання бактеріального збудника. От так можна орієнтуватися. Але мені б не хотілося, щоб пацієнти взяли це на озброєння, бо для того, щоб вирішити, що це є бактеріальний, має бути лікар. Зараз, на щастя, антибіотики продають лише за рецептом, і хворий сам не може призначити собі антибіотик. І тому це так є порада, коли звернутися до лікаря, коли вже нежить консистенції густої, коли нежить міняє е, виділення з носу, міняє колір, і це є підстава йти вже до лікаря.
От е, ви сказали, антибіотики вже за рецептами, а без рецептів оці краплі, які судинозвужувальні.
Так. Так.
І це така панацея, начебто чуть що починається, ми біжимо в аптеку. Або у кожного, майже у кожного така штука вдома є. Н- наскільки вони безпечні і чи є якась, можливо, чи побічка, чи, е, ну, от, от, власне, небажані наслідки?
Небажані, звісно. Е, звісно, це хороші краплі, і вони застосовуються в медицині, коли їх треба, ну от, е, є нагальна потреба. Але треба пам'ятати, не частіше двох разів на добу, бо інколи пацієнти, ми бачимо, крапають через годину, через дві. Не частіше, ніж за дві години. І пам'ятати, що пацієнти старшого віку, пацієнти з захворюваннями серцево-судинної системи, судини звужуються, якщо йде передозування, може підвищитись тиск, може боліти серце, може бути задишка, може бути тахікардія, збільшення Ч С С. Це все може виникнути на тлі передозування оцих крапель.
Ви сказали, двічі на день не більше, а скільки днів?
А також це треба до, до, до тижня, до тижня, ну тиждень, ну ще там вісім днів. І все, надалі прикорочувати через те, що йде звикання, втрачається ефект терапевтичний і тільки наслідки негативні.
А от я чув, ну не чув, а знаю, що такі краплі судинозвужувальні, вони викликають звикання. От у нашої Люсі навіть історія є власна, правильно?
От про що й мова?
Вона так часто використ- користувалася краплями для носа, хоча їй казали, не роби цього, бо може виникнути звикання. Вона без них вже не могла обійтися. І вона до того допшикалася, що в неї зараз вона на сто відсотків не відчуває запахів.
Є, оце є ці дійсно звикання, втрата спочатку терапевтичного ефекту, ти крапаєш, а все одно набряк залишається, все одно залишається ем, зміна ем, синтезу, от, виділення оцього слизу.
Так. Угу.
І це називається втрата терапевтичного ефекту, а потім оце дійсно цей зворотній, що дуже важко нам, людей, як це ми кажемо, відводити, знімати від цих крапель. І це нагальна така дуже велика проблема, вони роками є, я знаю, у мене були такі, які роками, вони де б не були, вони носили ці краплі. Тому це дуже треба бути до них ну, скажімо, уважними до цих крапель і не ем, ем, зловживати через те, що, ну, любі, власне кажучи, ліки, якщо ти їх не за призначенням береш, якщо ти їх використовуєш е, не там, де потрібно, не тоді, не стільки часу, вони перестають бути ліками.
Пані Мар'яно, ось перед вами сіль і вода.
Так.
Це ну, один із давніх знайомих кожному методів, начебто м, прочищення носа. Це, це дієво, і покажіть, як о, правильно готувати.
Промивання – так. Так, е, ну тут немає, бачите, чайної ложечки. Треба взяти чайну ложечку.
О, та ви що, тут у нас все є. Це ж...
Все є, гаразд, беремо чайну, а нема, не, тоді ми, от, бачите як, а ви казали, все є.
Де наша кухня?
Е, беремо чайну ложечку, тоді беремо пучечкою, будемо вважати, що то в мене да, чайна.
А яку пучечкою ні? Пучечкою. От ми от пучечку.
Беремо пучечку, ну це така пучечка, о, беремо, а далі маю пучечку розколотати, і це ми маємо розчин. Ем, ну, люба, може, господиня, яка займається, засолює помідори, огірки, вона знає, що таке перенасичений розчин. Да? Вона знає, як цей перенасичений розчин готувати, як перевіряти, він є перенасичений чи ні.
До нас е, їде ложечка, приїхала ложечка, ложечка, ложечка.
Перенасичений – це вже там розчин, де не розчиняються надалі кристали. Ну ось принаймні ми будемо калатати. Тут нам дуже таку е, сучасну дали морську сіль, щоб ми... От, і вже ви бачите, коли ми ложечку, ми маємо певною мірою, ми намагаємося...
Тобто на склянку води чайна ложка солі.
У, чайна ложка достатньо, да.
І це дієво.
І це дієво промивати через те, що сіль – це є е, і антисептик певною мірою, і м, от який в медицині є термін гіпертонічний розчин. Він стягує, він зменшує набряк.
Все зрозуміло.
Він...
Ну це ж не єдиний народний засіб.
Ні, далеко не єдиний.
От їх, їх декілька, і вони інколи дуже цікаві. От ми розпитали наших українців на вулиці, які вони знають методи боротьби із нежиттю.
Що вони роблять? Методи?
І почули, ну ось давайте послухаємо, що ми почули, подивимося.
Давайте.
Нет, оно проходит просто как бы сила воли большая. Я верю в силу организма. Я думаю, спеціальними засобами, промиваннями.
Якщо народні не допомагають, тоді, звичайно, вже лікуватися медичними засобами.
Ну, взагалі-то лікарськими препаратами.
Пані Ганні шістдесят років. За своє життя вона навчилася комбінувати ліки із кількома народними методами.
Треба відігріти щось тепленьке, вигріти ці пазухи. Нос треба промивати солоною водичкою, картоплею. Да, я в дитинстві весь час мені так робили. Поки ти там дихаєш, ти потихеньку цю картопельку з'їв.
Народними засобами користувалася переважна більшість опитаних нами людей.
Сок лука выжимаешь, с водичкой немножко разводишь, закапываешь нос. Все детство мне так лечили.
Часник нюхати. А запалюють ось цю, не знаю, стовбури часника чи що, і вдихають це повітря.
Або картоплею подихати, так.
А от пан Микола не те, що про нежить, коли хворів, не пам'ятає, скільки би думали йому років.
У меня его почти не бывает. Спортом всю жизнь занимаюсь. Я мастер спорта по восточным единоборствам.
А скільки вам років?
Как вы думаете? Я не знаю. семьдесят пять почти.
Шикардосно, молодець цей пан Анатолій. Але все ж таки, от дивіться, які інколи, ну, не те щоб дивні, але я от, наприклад, не чув про те, що можна палити, чи можна, чи не можна часник.
Несподівані. Нес...
О, про цибулю чув. От наскільки це дієво і, і, і можливо, це шкідливо, це ж опалює чи ні?
Ну, от перше, мені дійсно хотілося за останнього громадянина, майстера, так, що він правий більш, чим хто, саме краще профілактика.
Майстер спорту східних єдиноборств.
Профілактика, не намагатися застудитися. От зараз взагалі напередодні водохрещ всі вирішили, що здоров'я – це цибати в холодну воду, пам'ятати, що це тільки можуть робити загартовані люди. І коли мені хтось каже, що це здоров'я, бо е, Христос е, хрестився в воді, але він хрестився в річці Йордан.
Це теж спірне питання, тому що, виявляється, я начитався нової інформації, що це, виявляється, російська традиція плигати в воду, а західні християни кажуть, що у воду, у воду ганебне не треба занурювати.
Да. Плигати в воду, а ніхто цього не робить, да. І взагалі пам'ятати, що тільки, тільки, тільки в, в, в теплій воді, да? Мати на увазі, що переохолодження організму і контакт з тими, де є віруси, треба мінімізувати, і це дуже важлива ситуація. Стосовно часнику, колись і люди, і медицина дуже багато сподівались на часник. Але це різні форми. І якщо ви пам'ятаєте, українці навіть носили оберіг з часнику. Ну, можливо, це саме вдале, що можна запропонувати сьогодні, бо всі...
Так. Але тут ми почули про підпалювання.
Всі дослідження, які були без підпалювання, то взагалі не, не говориться про це.
То то ерунда.
Все, що підпалювати, ви розумієте, що ви спалите. От зараз у нас є хутро, і я хочу показати, як працюють взагалі дихальні шляхи наші, наскільки це тендітна і ніжна система в організмі, і як ми маємо шанувати, і нічого ми не повинні там підпалювати. Але ті роботи по часнику, які проводилися, показали, що ка пе де з цього практично відсутнє. І ось ми бачимо, в нас дихальні шляхи покриті, от я взяла хутро для прикладу, через те, що це ворсиночки, так, вони не такі густі, як на цьому хутру, але це ворсиночки, які отак весь час коливаються.
Це типу всередина нашого носу, так.
Всіх дихальних шляхів в більшій чи меншій мірі вистелені е, такими війкатими, вій, війковий епітелій. І ці війки, вони коливаються.
Ось ми бачимо на картинці, ми підготували.
Ось, абсолютно правильно, вони коливаються, і коли щось потрапляє інородне, то от ми зараз, може, нам дали навіть для цього.
Це такий фільтр такий.
Це е, саме так. От ви бачите, щось попало інородне. І що роблять війки?
Вони затримують.
Вони, вони спочатку затримують, а потім вони коливаються і отак раз, і вони це все намагаються ви, ви, викинути з організму.
І ми шмаркаємося тоді так.
І ми шмаркаємося, ми все, але ці війки мають бути збережені, мають бути хороші. Оте, що ми куримо з вами, те, що ми палимо, не дай Бог, що ми їх знищуємо. А далі ще оця гіперпродукція слизу також змінює роботу, бо цей густий слиз їх придушує, пригнічує, і вони не здатні виконувати свою функцію, викидати те, що не потрібно організму.
Ви знаєте, що я теж частинка народу і маю право теж своє щось сказати, пригадати.
Звісно, звісно.
Колись була така передача «Не всі вдома», і ми там з Сашею Лозінською, це моя партнерка, ведуча, ми півроку без, без дублерів, без підмін працювали.
Угу, угу.
Ми не, не мали права е, хворіти, а ми живі люди.
Можливості.
То у Саші колись почався нежить, і вона прямо в студії в шістнадцять п'ятнадцять дня вона брала ось таке господарське мило, отаке коричневе, темне, отак трішки його намилювала і собі в, в ніс змазувала, тому що так її навчила бабуся робити.
Угу.
От наскільки цей метод дієвий?
Ну, дивіться, ми розрізняємо метод дієвий на десять, на двадцять хвилин на ефір, а далі що буде, правда?
Так.
А далі це може бути погіршення стану, більше нежить. Тобто це е, тимчасовий короткий ефект, який не є на покращення стану на загал. Тобто ми маємо робити, да, ми промили, це вже ми краще маємо. Ми зробили якусь інгаляцію, ми маємо...
Тобто варто брати мило господарське?
Ні, тим більше, дивіться, вам дійсно поклали два.
Біле і, і коричневе.
І ось що зараз входить, да, сила натуральна, вона вже не таке це мило, як те було, що їй радила бабуся. Це вже мило, яке має і хлор, як до, е, для відбілювання, для кращого прання, ще якісь додатки, чим ви мастите в носі, ви не знаєте. І ви можете отримати таку, е, ну, заразу не заразу, а алергічну реакцію і ті самі опіки дуже легко.
Тобто якусь заразу можна внести. Ну,
Через те, що вам невідомі градієнти. Чого е, бабуся радила? Бо е, господарське мило – це лужне було, натуральне лужне мило. І як ніби лугами оце все знімали цей набряк, олужнювали.
вже мило не те треба враховувати.
Мило не те, да, мило.
Але картопля ще може бути тією.
Картопля в нас ще та, абсолютно.
Ось дивіться. Знаєте теж.
Картопля та, нам, да, картопля та, і картопля дуже підходить для інгаляції.
Олюсінька, дякую.
І обов'язково треба наголосити, що картопля в лушпайках має бути. Обов'язково.
А, тобто це правда?
Правда, або в лушпайках якраз оті складові, які дають оце розжиження харкотиння.
Угу.
Можна навіть просто лушпайки відварити.
Тобто відварили картоплю, і оце рядно на голову.
Так, рядно на голову і дихаємо. Дві умови. Перше, щоб у той, кого йде на інгаляцію, не повинно бути температури. На високій температурі заборонено робити.
Сама по собі оця суміш не повинна бути надзвичайно високої температури.
А товкти треба картоплю?
Ні, не треба, зовсім не втекти.
Ні? Тобто оце ми готові до інгалю...
Оце ми, отак ми готові до інгаляції.
Іна... А ну, ну, ну що там, якщо якась пасмо там відійде, покажіть на мені, як це, як це робити.
Е, не відійде.
Ось, ось, наприклад, я, но, носа сюди, так?
Я вам розкажу, як я робила своїми дітьми, які не хотіли робити інгаляцію, я їм казала.
А ну, так. О, а приємно. Добре, картоплю помили гарно, молодці.
Бачите, а ви, а ви пручалися. А, <laughs> я казала, ми зараз будемо грати в індійців.
Так. Ого.
І ми граємо в індійців, і ви ховаєтеся від ворога, бо ворог може...
Ой. Що так таке?
І отак, да. І скільки витримає?
А, а як довго?
А оце скільки ви витримаєте, ну хвилин десять можна посидіти.
А рот закритий?
Люся, давай скоріш питання став,
Ви
Закритий.
поки Костя дишить.
можете, і да, ви повинні дихати на повні груди, і теж цим не треба захоплюватися. Це
Давай, Люсь, давай.
Але ж, але ж треба вести другий сніданок, друзі.
теж також...
Якщо є запитання, подивіться, у нас просто
Та зараз будуть.
Та й є у
скарб, скарб сидить біля
Чекай,
мене запитання.
мене.
чекай, диши.
І ось ви зараз, ви мусите дихати і...
Я, я по-перше, так...
А, і мовчи, Грусь, мовчи, отут, так?
Да.
По-перше, я так само в дитинстві робила, дихала над картоплею, теж помагало. Зараз я, приміром, і для себе, і для свого сина от використовую соляні розчини, можна або самому робити, або купити, якщо не хочеться заморочуватися.
Так, так, саме так.
І це реально дуже ефективно, і особливо зозулька один або кілька разів все. Ефект прекрасний. А я хотіла ось про що запитати. Є ж крапливі спре... краплеві, краплі і спреї. І а, хтось з лікарів мені говорив, що краще використовувати краплі, тому що спреї, оцей тиск, напір, він е, нібито подразнює слизову оболонку і може руйнувати судини або навпаки ще більше заштовхувати той слиз у носі глибоко тут у ці пазухи гайморові. Е, і що краще використовувати краплі. Що ви скажете? Краще спрей чи краще краплі? Що безпечніше?
Це як краще продати чорний квадрат Малевича.
Так?
Це приблизно, це приблизно тема така.
Ага, зрозуміло.
Якби е, е, спреї були настільки шкідливі, і так, як вам розказав ваш лікар, повірте, їх би зняли з виробництва. Це є назва така, ну от, up to you. Як ви собі, як вам краще? Одним краще, от, наприклад, є різні форми. Одні й ті самі ліки є і в мікстурі, і в таблетках.
Угу.
Я знаю дітей, які взагалі таблетки не можуть ковтнути, а я знаю дітей, які не можуть ковтнути
Угу.
Тобто висновок рівнозначно.
мікстуру. Висновок, те, що вам, да, рівнозначне, і не можна говорити, якщо ви дійсно будете брати ці спреї і пшикати щохвилини, і так, що вам буде через очі все вилітати, о, то ви, це ви з такою
Ну, мені боляче, коли я пшикаю спрей, мені, мені некомфортно, мені неприємно.
Тоді крапельки.
потужністю пшикаєте, тоді краплі, а краплі теж можна залити так, що сказати, що
А?
А зірочка оця в'єтнамська.
геть. Зірочка в'єтнамська теж, це, розумієте, ефірні масла, краще ними інгаляцію робити. Через те, що знов-таки, от хтось скаже, ви намастите зірочкою, ви випечете всю собі слизову, так?
Угу.
Але це ж е, як хто намастить. Один чуть-чуть собі сірничком там десь трошечки
Угу.
Тобто, якщо ви мені минулого разу казали мастіть собі, мастіть, то зірочку
торкнеться. Мастіть собі.
Хтось
О,
обережно.
затисне, знаєш,
Обережно.
обережно.
зірка.
Друзі, уважно, ви можете передивитися м, е, в, в Ютубі нашу сьогоднішню зустріч. Це абсолютно просто зробити. А ми, пані Мар'яну Селюк, будемо запрошувати неодмінно, тому що ви рятуєте нас від хвороб.
Якщо хочеться, мастіть.
Ви, як то сказати, ну, ходяча профілактика.
Дякую.
<laughs> Я вам бажаю не хворіти, не хворіти.
І це основне. Будемо старатися.
А ми повернемося до вас за кілька миттєвостей.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.